Сину мій, якщо ти приступаєш служити Господу Богу, то приготуй душу твою до спокуси, управ серце твоє і будь твердим, і не знічуйся під час відвідування, приліпися до нього і не відступай, щоби звеличитися тобі наостанок. Усе, що станеться з тобою, приймай охоче, і в мінливостях твого приниження будь довготерплячим. І п'ятий вірш. Бо золото випробовується у вогні, а люди, угодні Богу, у горнилі приниження. Ось такий біблійний текст. Бог застерігає: сину мій чи дочко моя, якщо ти хочеш служити Господу Богу, то приготовся не до легкої дороги, не до прогулянки, а приготовся до спокуси, приготовся до тягарів, приготовся до випробувань. А Ісус Христос недаремно сказав, що в житті людини є дві дороги. Дорога широка і дорога вузька. І Він сказав, мало хто знаходить дорогу вузьку, і мало хто йде по дорозі вузькій. Чому? Тому що дорога вузька – це дорога трудностей, випробувань і спокус. Одна із спокус, яка постигне віруючий народ, написана в книзі Сіраха, що люди, які угодні Господу, замітьте, не люди, яких Бог залишив, а люди, які приємні Богові, люди, які угодні Господу, вони повинні бути до чогось готові. А саме тут написано до приниження, до позору, до ганьби. Це одно із випробувань, яке приходить в життя кожної віруючої людини. Ганьба, позор і приниження. Ви знаєте, що Божий Син Ісус Христос, який заснував свою церкву, Він перший пройшов цією дорогою. І коли пророк Ісая, я буду зараз читати п'ятдесят третій розділ Ісаї, кроме фізичної смерті, дуже важкої, Ісус Христос зазнав ще дуже великого приниження. І про це приниження говорять ці чотири Євангелії, і говорить про пророк Ісая, який пророкував задовго до того, якою великою дорогою принижень пройде Божий Син.
п'ятдесят третій розділ Ісаї із третього вірша. Він був знехтуваний і умалений перед людьми, муж скорбот, що пізнав болісті, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні у що ставили його. Але він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. А ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом. Пророк Ісая говорить, що Божий син настільки буде принижений, що Ісая так виразився, ми від нього відвертали своє лице. Ми його ставили ні в що. Ні в що. Більше за всякий порох. Як апостол Павло каже про долю апостолів і християн, ми як порох, ми як сміття для цього світу. Вони пішли дорогою Божого Сина. Тому кожна людина, яка увірувала в Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, повинна розуміти. Сьогодні є, в багатьох церквах проповідують процвітання. Я не проти процвітання, і дай Боже, щоб ми процвітали як наша країна, так і ми, зокрема, кожний. Но людина, яка читає Євангелію, вона повинна розуміти, що слово Євангелія вчить щось інше. Апостол Петро казав, що багатьма скорботами надлежить нам увійти в Царство Боже. Будуть і процвітання певні, будуть і певні благословення в житті. Буде рука Господня, буде підтримка зі сторони Божої, як фінансова, як друга. Но багатьма скорботами нам надлежить увійти в Царство Боже. І тут написано, що Ісус Христос перший пройшов з тією дорогою. Нема нічого дивного, що ті люди, які увірували в Ісуса, вони йдуть і будуть йти тою дорогою, якою прийшов їхній Господь. Учень не більший за свого вчителя. Учень, він іде тою дорогою, якою прийшов його учитель. Тому кожний, хто вважає себе учнем Ісуса Христа, він не повинен бути здивований, коли позор, коли ганьба, коли приниження прийшло в його життя. Він не повинен задавати Богові питання, чому я, люблячи Господа, попав під позор і ганьбу. Більше того, людина, яка увірувала в Ісуса і рішила йти дорогою Христовою, вона повинна до цього готуватися кожного дня. До позора, до ганьби і до приниження. Тебе можуть принизити на кожному кроці, тебе можуть зганьбити, тебе можуть опозорити. І ти маєш бути до цього готовий.
Ти маєш бути до цього готовий. Це дорога праведників. Люди, угодні Господу, будуть випробувані в чому? В горнилі приниження. Якщо ти вважаєш, що ти угодний Господу, якщо ти вважаєш, що Господь любить тебе і ти любиш Його, то ти повинен розуміти, що людина угодна і приємна Богові пройде через горнило приниження. Це важке горнило, дуже неприємне для людини, для людської душі. Но це обов'язково горнило, через яке Бог проведе абсолютно кожну людину, яка йому приємна. Цією дорогою сьогодні брати говорили про Авраама. Авраам теж прийшов цією дорогою, хоч він не був учень Христа, але й був угодник Божий. І Бог і на його долю випало на долю Авраама пройти дорогою приниження. Як себе може відчувати чоловік, в якого відібрали жінку? І, і другий чоловік повів його жінку в свої палаци. І Авраам нічого не може робити. Він не може впливати на цю ситуацію, він принижений, він в позорі, він в ганьбі. Ну йому треба це пройти. Правда, Бог заступився за Авраама і сказав фараонові віддати дружину Авраамові, бо вона його дружина. Но Аврааму прийшлося пережити ганьбу. А ганьбу прийшлося пережити Йову, який сам свідкує про свою ганьбу такими словами, що ці люди, які раніше я не помістив би зі стадами своїх псів, тому що він був дуже багатою людиною цього часу, і він про цих людей певних, він каже, отреб'я землі. Люди, які нічого не варта. Він каже, що ці люди сьогодні сміються з мене. Я для них став предметом сміху, я для них став посміховиськом. Це велике приниження. Попри ті всі матеріальні його негаразди і його фізичний стан, в нього було забране здоров'я, Йов пройшов дорогою великого приниження. Дорогою приниження пройшло багато святих людей. Апостол Павло до євреїв, до речі, в одинадцятому розділі, про який сьогодні було вже сказано, він каже, що Мойсей поношення Христово почов за себе більшим багатством, чим скарби єгипетські. Людина, яка займала високе соціальне положення в єгипетському суспільстві, заступившись за свого брата єврея, попала під дію великого приниження. Людина, яка займала високе положення, втікає через пустиню і пасе вівці. Це певне приниження. Якби сьогодні президента країни або прем'єр-міністра країни забрали з його посади і послали його пасти вівці, це би було велике приниження. Таке приниження зазнав Мойсей перед тим, як війти в славу Божу. Велике приниження. І Господь каже в Писанні, що дорога до слави іде через велике приниження. Хочеш бути в славі, пройди через приниження. Не пройдеш через приниження, не будеш у славі. Це дорога всіх християн.
Тому, дорога церква, ми повинні до цього бути готові. І коли це приходить в наше життя, коли з нас сміються, особливо коли з нас сміються за те, що ми віруючі, за те, що ми є послідовники Ісуса Христа, Господь каже, не просто не панікувати в ці хвилини. Господь каже, радуйтеся в ці хвилини, коли вас поносять за Христа. Бо саме в ці хвилини Дух Божий і Дух слави спочиває на вас. Це слава ваша. Коли вас позорять за Христа, це ваша слава. Це ваша слава, це ваша честь. Коли вас позорять за Христа. Це не треба панікувати, не треба думати, до чого я докотився, бо мені сказали, що я штундар. Дух Божий і Дух слави спочиває на тобі. Апостолів побили, і їм заборонили проповідувати про Ісуса Христа. Їх били палицями. І написано, коли вони зазнали цих ударів, вони раділи. Дуже дивна поведінка апостолів. Хіба можна радіти від того, що тебе побили палицями? Но там у діях апостолів написана причина їхньої радості, чому радів Петро і Іван. Тому що вони удостоїлися, так пише книга Дії апостолів, вони удостоїлися високої честі бути побитими за ім'я Ісуса Христа. Це ще не кожного Бог удостоює цієї честі. А якщо і удостоїв, то це честь. І за цю честь людина повинна бути вдячна Богові. Перша причина, я хочу звернутися до першої книги царів, де описується життя священника Ілія і його двох синів. Два сини священника Ілія поступали не по-божому, порушуючи волю Божу. Тоді Господь, звертаючись до Самуїла, пророка, сказав через Самуїла до Ізраїля такі слова, ви можете їх знайти в першій книзі царів. Там Бог сказав так: ті, що мене славлять, я їх прославлю. Ті, що мене безчестять, я їх теж обезчещу. Ті, що мене позорять, я їх також опозорю. Буває так, що людина, Бог би й не хотів до неї допускати позор і ганьбу, но людина своєю поведінкою і своїми поступками позорить Ісуса Христа. І Бог каже, що по Його справедливості Він допустить, що як ми опозорили Божого Сина, така сама дія позора буде допущена у наше життя. Давид свого часу поступив неправильно. Давид своєю дією, своїм поступком з Вірсавією опозорив свого Бога. І коли був посланий пророк Нафан до Давида, то Нафан про це сказав: так як ти покаявся, то Бог прощає тебе. Так, як ти покаявся, Бог знімає з тебе вину твого гріха. Но так, як ти опозорив свого Бога, так, як ти дав повод злословити ім'я Господнє, ти будеш також наказаний і опозорений. І я нагадую із Біблії, яким чином Бог опозорив Давида. По-перше, в його сім'ї сталися великі проблеми. Його рідний син обезчестив його рідну дочку. Ви можете уявити ситуацію в сім'ї, де одна дитина обезчестила іншу. Це був великий позор в Ізраїлі. Більше того, цей позор був в сім'ї царя. Про це знав весь Ізраїль. Друге, Бог допускає, щоб його рідний син Авесалом став ворогом його. Бог допускає, щоб його рідний син Авесалом на очах у всього Ізраїля спав з його жінками. Це величайший позор, який може тільки людина зазнати в житті. Твій син принародно, привселюдно, на очах у всієї країни демонстративно спить зі своїми жінками. Це був великий позор, який Бог допустив в життя Давида. Більше того, коли Давид втікає, розчарований, побитий, засмучений, з великим життєвим тягарем, Бог ще один раз допускає одного чоловіка, якого звали Семей. І він ще вдобавок до того тяжкого стану, в якому зараз пробуває Давид, він іде і злословить Давида, кидає порохом, кидає камінням і Божого помазаника каже: ти вбивця, ти злодій, Бог це допустив на твоє життя. Великий позор. Скажіть, причина позора. Бог хотів цей позор допускати в житті Давида? У Божих планах був цей позор у життя Давида допустити? Ні. Цей позор Давид своїми власними руками притягнув у своє життя. Якщо хочемо позору у наше життя, пробуймо опозорити Господа. Якщо хочемо зазнати той позор, який зазнав Давид, зробімо так, як Давид. А якщо не хочемо, не позормо Господа. І не даваймо повод своїм життям злословити нашого Бога. Тому що відповідь Бога буде така сама. Ти опозорив Господа, Господь опозорить тебе. Ти прославив Бога, Бог прославить тебе. Так сказав Христос в Євангелії від Івана в сімнадцятому розділі. І нині, Отче, прослав мене тою славою, якою я прославив тебе. Прослав Бога, Він прославить тебе. Хочеш бути зневажений, зневажай Бога. Отакий є принцип Божий. Друге.
Христос сказав, кожний, хто себе возвеличує, буде що? Принижений. Хочеш бути принижений? Хочеш бути принижений? Возвеличуйся. Божа відповідь буде адекватна. Він пильнує за своїм словом. Він сказав, якщо хочеш бути принижений, попробуй возвеличитися. І Бог почне виконувати те, що він сказав. Тому це правило нам треба запам'ятати. Не хочеш бути опозорений, не возвеличуйся. Не хочеш бути опозорений, не возвеличуйся. Як тільки ти попробуєш возвеличитися, Божа відповідь буде така же. Ти будеш опозорений. Тому якщо хтось із нас любить хвалитися, любить виставляти свої якісь добрі якості перед іншими людьми, любить себе поставити якби якоюсь особливою людиною, ви дуже загрожуєте собі. Тому що Бог після цієї вашої поведінки, як тільки ти похвалився, як тільки ти розказав про свої добрі сторони, як тільки ти возвеличився в очах інших людей, чекай чого? Приниження. Не хочеш бути принижений, не хочеш бути в позорі, не пробуй возвеличуватися. Ніде не виставляй себе перед людьми. Веди себе скромно, і позор пройде стороною біля тебе. Апостол Яків каже, коли на ваше зібрання прийде чоловік із золотим перснем, йому дають перевагу, його садять наперед, так? Христос каже, якщо покликали тебе на якусь гостину, ти попав на весілля, ти попав в певне суспільство, певне общество людей. Христос застерігає. Хочеш, щоб тебе не опозорили? Не сідай на перше місце. Як ти попав в якийсь будинок, попав в якусь машину, і там є декілька місць, вибери найгірше. Вибравши найгірше, ти себе застеріг від позора. І гіршого вже не буде, тебе вже далі просто не посадять. І якщо ти сядеш на перше місце і займеш саме зручне місце, до тебе підійдуть і скажуть: брате або сестро, вибач, сьогодні до нас приїхали гості здалека. Ми би хотіли це краще місце їм дати. А ти, будь ласка, пересядь туди назад. Всередині вже буде зайнято, тобі прийдеться сісти на саме заднє місце, таким чином ти себе опозориш. Опозориш тим, що не прислухався до слова Ісуса Христа. В книзі Есфір описана така подія. Був такий замісник чи заступник царя Артаксеркса Аман. Будучи правою рукою царя, коли він був покликаний царем на бесіду з ним, цар йому задав таке запитання: як ти думаєш, Аман, що би мав цар зробити з людиною, якій він хоче оказати честь?
Помилка Амана заключалася в тому, що на цьому місці він себе зразу побачив. І він давай придумувати собі, що би він хотів. Я собі так думаю, щоби взяти білого коня, надягнути цього чоловіка в царський одяг, золотий цеп повісити на нього, посадити його на цього коня і водити його в самому людному місці, щоб побільше людей це побачило, його славу і почесті від царя, водити його в самому людному місці і кричати на весь голос. Так потрібно зробити з людиною, яку хоче прославити цар. Но вся біда заключалася в тому, що на цього білого коня цар намітив не Амана, а злейшого ворога Амана Мардохея. Аман був принижений, і принижений був страшно. Він не просто не попав на цього коня, йому ще треба було і на весь голос в самому людному місті возвеличувати свого великого ворога. Бог опозорив Амана по тому принципу, який закладений в Біблії. Хочеш бути опозорений, хочеш бути принижений, возвеличуйся. Тому, дорога церква, ми можемо обійтися без певного позору, якщо ми ці два принципи запам'ятаємо. Хочеш бути не принижений – перше, не возвеличуйся, друге, не позорь Господа. І дуже велика частина позора і ганьби пройде мимо тебе. А те, що Бог в своїй владі і волі допустить позор і ганьбу твоє життя, то це буде тільки позор за ім'я Ісуса Христа. Тоді Дух Божий і Дух слави буде на тобі, і тобі не буде стидно, ти не будеш боятися цього позора, бо це благословенний позор за Ісуса Христа. Ще Біблія застерігає, якщо хочеш, щоб твої діти тебе не опозорили, буває так, що діти позорять своїх батьків. І Бог каже, що робити для того, щоб цей позор не зазнати в житті. Для того, щоб не бачити, як твої діти тебе позорять, Бог каже, приділяти своїм дітям дуже багато часу, виховуючи їх, працюючи над ними і вкладаючи працю в їхні душі. І Бог навіть каже, якщо для цього, щоб його виховати, треба взяти в руку різку і благословити його вітаміном Р, то і це треба робити, бо не роблячи цього, зазнаєш позору від своїх дітей. Тому що свого часу ти не зробив те, що повелівав тобі робити Господь. Ти себе принижуй, а Він тебе возвеличить. Отакий є принцип Ісуса Христа. Нехай Бог рясно благословить всіх вас.
Нехай Бог допоможе вам і мені слухати, чути і в своє життя приймати Боже Слово, щоб воно нас зміняло згідно цього Слова. Амінь. Ми будемо молитись зараз до нашого Господа, щоб Бог дав нам такий характер. Не хвальків, не людей, які хваляться, не людей, які шукають собі слави, а щоб дав нам Бог скромний характер. Скромний характер. Тому що колись Єзекія похвалився своїми спальнями, похвалився своїм добром, похвалився своїм майном. Він навіть не встиг похвалитися, як було до нього Слово Боже. Все те, чим ти хвалився, піде в полон. Твої спальні, твоє убранство дома, твої прикраси, твоє золото, все те, чим ти сьогодні хвалився, воно піде в полон. Не буде його в тебе. Тому перше, ніж чимось хвалитися, спальнею, ліжком, машиною, ковром, жінкою, дітьми чи чимось іншим, добре собі подумайте, чи не хочете ви, щоб то, чим ви сьогодні хвалитеся, було забране від вас і пішло в полон? Хочете? І якщо не хочете, то врозумійте один вірш, який написаний у Слові Божому. Хвалящийся, хвалися Господом. Хай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, бо забере Господь. Хай не хвалиться багатий багатством своїм, бо забере Господь. Хай не хвалиться сильний силою своєю, бо відніме Господь. Но хвалящийся, хвалися тим, що ти знаєш, що я є Господь, що творю милість і добро для своїх дітей. Слава нашому Богові. Тому давайте нехай дасть нам Бог такий характер хвалитися тільки Господом. дев'ятнадцятий псалом. Нехай вислухає тебе Господь в день скорботи, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле він тобі поміч із святині, і з Сіона нехай підкріпить тебе. Нехай пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє нехай буде приємне йому. Нехай дасть тобі Господь за серцем твоїм, і наміри твої нехай здійснить. Нехай Господь виконає всі прохання твої. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться над тобою Господь і помилує тебе. Нехай зверне Господь світле лице своє на тебе і дасть тобі мир. Амінь.